Швидкості і сконцентрується навпаки на дрібних судинах з низькою швидкістю кровотоку. Зараз я вам покажу приклади. Ось ми бачимо атеросклеротичну бляшку, і ми бачимо, як за допомогою SMI ми візуалізуємо судину в просвіті атеросклеротичної бляшки. Тут так само судина в просвіті атеросклеротичної бляшки. Якщо ми можемо сказати, що це дослідження корелює з даними контрастного ультразвукового дослідження, то, підтверджуючи наявність локусів кровотоку і васкуляризації атеросклеротичної бляшки, ми також можемо запідозрити і прогнозувати церебральні ішемічні події в таких пацієнтів, якщо ми знайшли цей кровотік. Ще один приклад пацієнта з методикою SMI. Ми бачимо судину, яка чітко візуалізується в атеросклеротичній бляшці. У нас є два варіанти цієї методики: це монохромне SMI та кольорове SMI. Тут ви бачите кольорове SMI, тобто в кольорі, так як звичайний доплер. А тут ми бачимо монохромне SMI, тобто тут кольору нема, але ця методика, вона трошки більш чутлива, незначно, але в дослідженнях трошки більш чутлива, ніж кольорове SMI. Ну, в кольорі просто краще видно, ну, більш красива картинка. А ми бачимо тут звичайне доплерівське картування, чомусь не хоче, моя вказівка мене не слухається. Ось ми бачимо здесь звичайний доплер, і зрозуміло, що тут жодних локусів кровотоку в атеросклеротичній бляшці, на відміну від використання SMI, ми візуалізувати не можемо.